Дівчата, привіт! Хочу вам показати, як я справляюся з плямами на одязі. Я використовую антижир, особливо якщо це плями від якоїсь їжі, якісь жирні плями. От я пролила в дозатор і маємо тут пляму від борщу, таку рожеву, і тут якась плямка. Багато хто боїться наносити антижир на тканини, бо думає, що він роз'їсть тканину або колір, але я завжди наношу і нічого такого не було. Ось наносимо на саму пляму, тут, і ще ось тут у нас є. І все, почекаємо дві-три хвилини і можна закидати в пральну машину. Не потрібно нічого терти, затирати, просто кидаємо прати. Зараз покажу вам, як випереться, покажу вам результат. Ще покажу вам проміжний результат. От постояло воно дві хвилини і вже плями тут немає, тільки мокре від антижиру. Так, він трошки якби змінив колір. І тут так само плями вже немає. Але коли випереться, колір стане такий, як був. Зараз як випереться, покажу. І тут так само майже плям немає. Зараз кину прати і покажу кінцевий результат. І ось я витягнула з пралки. Як бачите, не виїло колір, гарно плями позникали, тут нічого немає, тут теж тканина не пошкоджена, так само і тут. Тому сміливо можете наносити антижир на одяг.